Всім привіт! Я Дмитро Антонов, я командир найбільшого в світі літака АН-225 «Мрія». Роман Рибальченко оголосив збір 450 тисяч гривень на потреби мінометників з Главного управління розвідки з розіграшем призів за донати. Механіка розіграшу дуже проста. Кожен донат від 1000 гривень на Монобанку рахується як квиток для участі. Чим більше сума, тим більше квитків. Якщо оплачуєте не карткою Моно, вказуйте в коментарях до цього донату свої контакти, щоб ми могли з вами зв'язатись. Серед призів шматок збитого Су-34, зібрана модель мрії з моїм підписом. Також будуть тубуси, кейси, ящики з відстріляної зброї, вінілова платівка Слави Вакарчука разом з Massive Attack та інші призи. Так що донатьте, долучайтеся до цих зборів. Кожна гривна важлива. Донатьте 1, 5, 10 гривень. Кожна, ще раз говорю, гривень важлива. І комусь обов'язково дістанеться модель «Мрія», підписана мною. Так що переходьте в опис до цього відео і донатьте, дивіться всю інформацію.